Іран може наблизитися до створення ядерної зброї. МАГАТЕ зафіксувало в країні збагачений уран, який близький за концентрацією до е, бойового. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на власні джерела. Е, виявлення такого радіоактивного матеріалу може призвести до загострення кризи навколо ядерної програми Ірану. А от керівництво Європейського Союзу поки що не може підтвердити інформацію щодо рівня збагачення урану в Ірані. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель зазначив, що представникам Є С відомо про останні дані, що надійшли від МАГАТЕ, але вони проводять оцінку інформації. Ну і зараз до нас буде долучатися Ілія Куса, експерт з міжнародної політики аналітичного центру «Український інститут майбутнього». З ним ми поговоримо про цю ситуацію навколо урану і Ірану більше. Доброго вечора, пане Ілля.
Доброго вечора.
Пане Ілля, ну ці повідомлення, звичайно, лякають. Головне, лякає те, що є, да, були, ну, були інформація, що в Ірану шістдесят відсотків збагачений уран, і тут так різко раз, і вже вісімдесят шість. Де взяли ці двадцять шість відсотків? Хто їм допоміг це зробити? Ми бачимо там вуха Кремля, як вони в нас традиційно називаються в суспільстві.
Ну, я думаю, що в Ірану були свої можливості, в принципі, збільшити збагачення урану. Вони цього не робили для того, щоб якраз не доводити до е, різкої ескалації, е, як військової, так і санкційної. Е, це якби був один з таких компромісів е, з Європейським Союзом. Тобто вони поступово е, відходили від виконання положень ядерної угоди, але не відійшли повністю. Тому залишали збагачення урану на якомусь там, ну тобто вони порушували, але на якомусь такому прийнятному рівні. На даний момент дійсно ми не знаємо, наскільки це все правда, бо ну, взагалі перевірити інформацію про те, наскільки збагачується уран і скільки такого збагаченого урану вісімдесят шість відсотків є в Ірану, це дуже складно, але е, ну, треба почекати якби офіційних підтверджень учасників ядерної угоди, тобто в першу чергу це європейські, європейські партнери. Але в будь-якому разі,
Пане Ілля, але ж ця інформація нібито пішла від МАГАТЕ, так стверджує Блумберг. Ну, тобто це ж куди серйозніше, ніж МАГАТЕ.
ну, тут же ж треба зрозуміти, наскільки, звідки вони взяли цю інформацію. Знову-таки, МАГАТЕ давно не проводили інспекції в Ірані, тобто вони не можуть знати актуальну інформацію, що коїться на їхніх ядерних об'єктах, бо їх туди давно не пускають, знову-таки, через конфлікти щодо виконання положень ядерної угоди. В будь-якому разі, ця інформація, як і будь-які інші подібні заяви, які, скоріш за все, будуть лунатимуть в найближчий час, вони здатні загострити ситуацію навколо Ірану, бо, ну, треба сказати, що, на жаль, Переговори щодо ядерної програми, вони в глухому куті. Відповідно, зараз буде вирішуватися питання, що, що робити, якщо Іран дійсно от опиниться в ситуації, коли вони можуть зробити ядерну бомбу. І, скоріше за все, будуть країни, такі як Ізраїль або Сполучені Штати, які будуть, ну, виступати за військове рішення цього питання, що може вилитися в серйозний конфлікт на Близькому Сході.
Пане Ілія, дивіться, просто ж це ну, прогнозовано Кита... Ізраїль, Сполучені Штати. Але ось цікаві перемовини ведуться між Китаєм, Китаєм і Іраном. Там у них обмінами делегаціями відбуваються досить такі серйозні. Президент приїздив, співпраця навіть в озброєнні. Чи не буде виступати Китай так само, як учасник того, щоб, але вже, можливо, з дипломатичного фронту, щоб втихомирити Іран?
Вони давно за це виступають. Їхня позиція якраз в тому, щоб підтримувати режим нерозповсюдження ядерної зброї. Вони є одним із тих країн, які виступають проти безконтрольного розповсюдження ядерної зброї, бо вони розуміють, що це може призвести до ядерної гонки озброєнь. Якщо в Ірану з'явиться ядерна зброя, є з десяток країн, які теж захочуть її мати, в тому числі на Близькому Сході, ну, для того, щоб якраз створити противагу Ірану. Тому Китаю, ну, Китай навряд чи підтримує, підтримуватиме Іран в цьому плані, тобто вони намагатимуться вирішити, намагатимуться сприяти дипломатії все-таки. Тобто китайці виступатимуть проти, безумовно, військової силової операції проти Ірану, бо ну, вони будуть вважати це знову-таки і підривом їхніх позицій, і спробою країн, спробою Сполучених Штатів посилити свій вплив на Близькому Сході. Тому вони будуть намагатися. Вони тут виступають дуже, їхня позиція дуже близька до позиції європейців. Тобто давайте говорити, давайте домовлятися за ядерну програму, про заморозку ядерної програми, а не воювати, а не доводити ситуацію до дуже серйозного загострення, яке зараз нікому не потрібне насправді.
Пане Ілія, я тут згадував ракети іранські. Якщо можна коротко, чи можна припустити, що це і Китай відмовив Іран від передачі ракет Російській Федерації?
Я не думаю, що між Китаєм і Іраном йшли подібні розмови. Якщо Іран захоче передати балістичні ракети Росії, вони це, вони це зроблять без Китаю, їм для цього не потрібен Пекін. Вони можуть це зробити, як вони це зробили з передачею безпілотників, наприклад. Тобто в них є відповідна логістика і можливості. Тобто це не питання Китаю. Якраз Китай, я думаю, був би проти такої ескалації у вигляді передачі балістичних ракет Росії. Ну, принаймні не зараз, тому що китайці більш обережні в своїй позиції щодо України.
Да, пане Ілія, давайте повернемося до е, цієї теми ядерних озброєнь. Були вже якісь акції, ніхто ж не каже, хто це зробив, особливо мовчить Ізраїль, але були вже випадки, коли е, якби знищувалися в тому числі об'єкти на території Ірану, які призначені для якраз ядерної цієї всієї інфраструктури. Ми можемо прогнозувати, що зовсім скоро почнуться якісь загострення вже військового характеру на Близькому Сході. Ви вже про них згадували, але наскільки це розтягнуто в термінах?
Ну, якщо Іран буде за крок до отримання ядерної зброї, я, правда, ну, мені складно зрозуміти, як це буде визначено, да, тобто як ми зрозуміємо, що от настав той момент, коли Іран там завтра отримує ядерну бомбу, умовно кажучи. Тобто, ну, це дуже складно зрозуміти, але якщо, наприклад, там підуть сигнали, що все, там Іран майже е, зробив ядерну бомбу, тоді так, ризик того, що може розпочатися е, яка, якась серйозна регіональна війна, е, він дуже високий. Єдине, що, безумовно, точкові удари тут не спрацюють. Тобто в Ірану настільки розгалужена вже військова і ядерна інфраструктура, що просто точковими якимись ударами, тим більше з повітря, особливо враховуючи їхні підземельні комплекси, ну, цього буде недостатньо. Відповідно, країни США, Ізраїль, там, Саудівська Аравія, ті, хто виступає проти іранської ядерної програми, вони будуть змушені думати над тим, як це зробити інакше. І це може вимагати від них дуже великих військових ресурсів. До чого, мені здається, вони не всі зараз готові, бо все-таки одна справа там здійснити точковий там авіаудар або диверсію там на території Ірану, як це було декілька разів за останні кілька років. Інша справа воювати з величезною країною е, з незрозумілими наслідками. Саме тому ставка багатьох країн, більшості країн, е, європейців, американців, адміністрації Байдена донедавна, е, ну і навіть зараз, я думаю, в них така сама позиція, все-таки робиться на дипломатичному вирішенні цього питання. Тобто змус... переконати Іран, що давайте краще заморозимо ядерну програму в обмін на зняття санкцій, ну і зараз ще доєднався оцей компонент непостачання зброї Росії.